Був собі котик Мурчик, який дуже любив сидіти на вікні та дивитися на зорі. Він завжди мріяв про те, щоб злетіти до них і погратися з ними. Одного разу він побачив, як одна зірка падає з неба і зникла за дахами. Мурчик подумав, що це його шанс дістати зірку, і вирішив вийти на вулицю та спробувати її знайти. Він прокрався з будинку і побіг за зіркою. По дорозі він зустрів багато різних тварин, які теж хотіли побачити зірку. Але вони не знали, де вона впала і як до неї дістатися. Мурчик сказав їм:
Я знаю, де вона. Ходім зі мною.
Так він зібрав цілу компанію – собаку, качку, ведмедя, зайця, лисицю і їжачка. Вони довго йшли і шукали зірку, але так і не могли її знайти. Мурчик став сумувати і сказав:
Я, напевно, зробив помилку. Вибачте, що змусив іти зі мною.
Але тоді їжачок сказав йому: «Ти не повинен сумувати. Зорі – це не просто світло на небі, а заповітні мрії однієї тваринки. І коли зірка падає, це означає, що одна мрія здійснилася». Мурчик здивувався і запитав:
Як це можливо?
Їжачок пояснив: кожна тваринка має свою мрію, яку вона бажає з усього серця. І коли вона думає про неї, вона відправляє її на небо, де вона стає зіркою. А коли мрія збувається, зірка падає, щоб повідомити про це всім. Таким чином, зорі – це свідки наших мрій і бажань. Мурчик зрозумів, що не потрібно шукати зірку, яка впала, бо вона вже здійснила чиюсь мрію. А потрібно мріяти та здійснювати свої мрії. Він подякував їжачкові за цей урок і запитав:
Яка твоя мрія?
Їжачок сказав: «Я мрію про те, щоб мати багато друзів, які б не боялися моїх голок». Мурчик посміхнувся і сказав:
Ти вже здійснив свою мрію, бо маєш таких друзів, які пішли разом з тобою за зіркою.
Тоді всі тварини обійнялися і побажали один одному солодких снів та здійснення їх мрій. Вони повернулися до своїх домівок і заснули під світлим і чарівним небом, де зорі мерехтіли і падали, роблячи щасливими тих, хто мріє.